Валентина приїхала до Рівного у дві тисячі п'ятому доглядати старих родичів. Два роки тому першою померла тітка, згодом не стало й дядька. Заповіту люди не лишили, тому Валентина звернулася до суду, аби отримати право власності на квартиру як єдина спадкоємиця. Тоді, каже, і почались проблеми.
Передали заяву до суду, і потім мене повідомили, що пропали з суду документи.
Ліана захищає інтереси жінки. За її словами, суддя Рівненського міського суду забрав собі частину оригіналів документів, а на прохання повернути їх став вимагати гроші. Чоловік просив третину від вартості квартири.
Щоб він виніс рішення таке, як треба, та е, проконтролював, щоб ця справа не попала до апеляційного суду.
Коли Валентина відмовилася платити, її перестали викликати на засідання, начебто через цю заяву. У документі сказано, що жінка просить Феміду проводити розгляд справи без неї. Валентина запевняє, документ фальшивка.
Вона зареєстрована в канцелярії суду тридцять першого числа на суд, який відбувся тридцятого числа.
Врешті суд, який відбувався без Валентини та її захисників, відмовив жінці в отриманні права власності на квартиру. А вже через місяць вона стала безхатченком. Той самий суд віддав помешкання, де жила Валентина, іншій особі, котра назвалася племінницею померлих.
Племінниця піднімалась по лісниці, ставила, і за нею піднімалися три молодика і жінка, теж так як цей. Вона стала відкривати, каже, я відчуваю, що хтось за мною наче йде, ну, в смислі, як то, наче й не по собі, але ж думаю, зараз швидко відкрию квартиру і зайду і закриюся. Вона відкрила квартиру ключом, стала закривати, але двері не дали закрити, вони зайшли вмісті з нею і зразу почали пригрожати, що віддай ключі.
Нова власниця змінила у квартирі замки і не дозволила Валентині винести свої речі. Знімальна група новоявлену господарку так і не знайшла. За місцем прописки була тільки матір жінки. Вона нічого не знає ні про квартиру, ні про суд.
Ви знаєте, що ваша донька, це це ваша донька, та? Вона стала власницею цієї квартири.
Угу. Грушевського?
Сім, та.
Не знаю я такого.
А загалом, ну, е, кажуть, що, що, що в неї дядько є е, такий пан Біляєв. Ви, ви знаєте, що в неї такий дядько є?
Нема такого дядька, в нас взагалі знайомого немає.
На захист Валентини стали сусіди. Кажуть, окрім неї ніяких інших родичок померлих вони не бачили.
Цю жінку ніколи ми не бачили, а Валю то ми бачили постійно. Так що ми знайомі.
Я ее знаю хорошо, постоянно она приезжала здесь, и с дочкой приезжала, она, ну, они отлучались там, вот так что я их хорошо знаю, знаю хорошо, что она единственная, э, вот, которая всегда за ними ухаживала, всегда была. А женщина, которая, э, я ее никогда не видела.
Захисниця Валентини винуватить у всьому суддю Рівненського міського суду і навіть називає його прізвище.
Олександр Ярославович Тимощук, Заволодів обманним шляхом документами, оригіналами документів. На іншому суді людина подавала частину тих документів, які він особисто в мене взяв. Тому я думаю, що людина, яка подавала інший позов до суду паралельно, вона вела якісь шахрайські дії. До суду були запрошені свідки, чотири свідка. Адреси вони говорили ті, яких не існує в місті Рівне взагалі. Також вони надавали пояснення в суді, що вони можуть підтвердити той факт, що дійсно громадянка Євтух Богдана Анатоліївна довгий час проживала в даній квартирі, доглядала за дідусем, хоча жодного підтверджуючого документу в неї не було.
Знімальна група не застала суддю на робочому місці. Охоронець сказав, що той у відпустці.
Ви мені скажіть, він є зараз на місці?
Хто-хто?
Е, Тимощук Олександр.
Немає. Він в отпуску.
А де він?
Два мобільні телефони судді не відповідали. Додзвонитися вдалося на третій, але трубку взяв чоловік, який назвався братом.
Добрий день.
Добре.
Олександр Ярославович?
Ні.
Е, а як його можна почути?
А там е, брат, пізніше перезвоніть.
А за скільки можна йому перезвонити, скажіть, будь ласка?
За годинку.
За годинку. Добре, дякую вам.
Але ні через годину, ні через дві, ні наступного дня телефон вже не відповідав. Валентина звернулась до міліції. Жінка написала три заяви про захоплення квартири, підробку її заяви в суді, а також поскаржилась на свідків, чиї слова вважає фіктивними.
На даний час це кримінальне провадження об'єднане в одне, доручені одному слідчому і проводиться досудове розслідування.
Нині Валентина живе у своєї сусідки і сподівається, що буде новий розгляд справи і що суд доведе, квартира таки її по закону.
Боюсь того, щоб, ну, як то кажуть, думаю, може, і за мною слідять та уберуть мене. Боюся.